Вітаю! Цикл вправ «Поетичне відновлення» для всіх, для маленьких і для дорослих, для тренування логіки, мовлення, пам'яті тощо. За допомогою цих вправ можна повторити деякі правила або навіть вивчити їх. Насамперед же це актуалізація креативного мислення. А творчі здібності має абсолютно кожна людина. Кожна серія – це окрема поезія. Уважно читаємо рядок і відновлюємо пропущені слова за допомогою зображень. Пам'ятаємо про риму, узгоджуємо слова за числом, родом, відмінком чи часом. Уважність на цьому етапі є майже стовідсотковою гарантією успіху. Тому працюємо швидко, але не занадто поспішаємо. І обов'язково виконуємо самостійно, нікуди не підглядаємо і нікого не запитуємо. Записуємо або запам'ятовуємо слова, які дібрали. На кожен уривок відведено двадцять секунд. Потім з'явиться наступний уривок, тобто продовження поезії. Під словом «уривок» маю на увазі частину поезії. Це може бути кілька рядків або й ціла строфа. Коли все буде розшифровано, а поезію відновлено, можна буде перевірити себе. Тут ми разом прочитаємо авторську версію поезії і з'ясуємо, чи правильні слова дібрали. Головне, аби відновлення було грамотним, слова узгодженими, а смисл не утрачений. Це і є успішним виконанням вправи. Навіть якщо ми дібрали десь замість авторського слова синонім, наприклад. Тепер можна вивчити поезію на пам'ять за бажанням або за завданням учителя, якщо цей твір з програми. А перед початком роботи над кожною серією поетичного відновлення обов'язкові п'ять фактів про автора або його твір. Ця серія присвячена поезії «Ніч, а човен як срібний птах» Євгена Плужника. Написано було ці поетичні рядки у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Це не просто вірш, це мариністично-символічна поетична мініатюра, основною думкою якої є заклик «Заради світу варто жити», а срібний птах, згаданий у поезії, символізує людську долю. Зверніть увагу на розділові знаки, вони є авторськими і дуже своєрідними.
Тут ми разом прочитаємо авторську версію поезії і з'ясуємо, чи правильні слова дібрали. Ніч, а човен, як срібний птах. Євген Плужник. Ніч, а човен, як срібний птах. Що слова, коли серце повне? Не спіши, не лети по сяйних світах. Мій малий, ненадійний човне. І над нами, і під нами горять світи, і внизу, і вгорі глибини. О, який же прекрасний ти, світе єдиний! Тепер можна вивчити поезію на пам'ять за бажанням або за завданням учителя, якщо цей твір з програми.